Казка про файлика Байта і папку Дарину. У великому комп'ютерному королівстві на самісінькому робочому столі жив маленький файлик на ім'я Байт. Він був текстовим файлом і містив дуже цікаву історію про доброго дракона. Байт дуже боявся одного – вимкнення світла. Ой-ой-ой-ой! Якщо мене не збережуть у зовнішній пам'яті, я зникну. Я стану неіснуючим, схлипнув Байт. Він знав, що кожен, хто живе на комп'ютері, чи то програма, чи зображення, чи фільм, мусить мати ім'я і дім, щоб не загубитися. Раптом перед ним з'явилася привітна яскраво-жовта папка Дарина. Вона була схожа на акуратний будиночок з кишенькою. Не хвилюйся, Байте, я папка Дарина, і я допоможу тобі знайти свій дім і правильне ім'я, лагідно промовила вона. По-перше, сказала Дарина, щоб тебе не переплутали, твоє ім'я не повинно містити цих злих розбійників символів. Обернений слеш, помножити, слеш, двокрапка, знак питання, лапки, більше, менше, вертикальна риска. Вони приносять хаос. По-друге, твоє повне ім'я складається з двох частин. Першу, власне ім'я, дає тобі твій автор, учень, а друга частина, розширення, дається програмою і є твоїм ключем до відкриття. Я – краплинка, що розділяє ім'я та розширення, весело пропищала маленька помічниця. А я розширення. Якщо ти текстовий файл, твій ключ буде, наприклад, docx, а для презентацій PPTX. Тепер, коли в тебе є правильне ім'я та ключ, час знайти дім, сказала Дарина. Щоб тебе легко було знайти, ми маємо тебе впорядкувати. Вона відчинила свої золотаві стінки, немовби запрошуючи всередину. Дарина пояснила, що вона, як головна папка «Мої уроки», має вкладені папки всередині, щоб групувати файли за темою, немов книги на різних полицях. Це називається деревом папок. Твоя історія про драконів належить до літератури, сказала Дарина. Тепер ми знаємо твій шлях. Вона показала їм чарівну карту. Диск D, мої уроки, папка література та файл «Історія про драконів». Це був шлях по всьому дереву папок. Тепер Байт був у безпеці, акуратно впорядкований з правильним ім'ям ключем. Він знав, що його автор завжди знайде його, пройшовши по правильному шляху через усі папки, що стоять у його дереві. Порядок – це не лише красиво, але й дуже надійно.